Рік тому я купив Yamaha XMAX триста за сім тисяч євро. Хотів комфорт, надійність, стиль, щоб не ходити пішки. Але вийшло, як завжди. І пішки ходив, і евакуатори викликав. І якось скутер мені каже: «Нє, брат, сьогодні я не виїжджаю». І просто здох. Сьогодні поділюся своєю історією. дванадцять тисяч кілометрів досвіду, два сервіси тривалістю понад місяць, комунікація з європейськими бюрократичними слимаками, мокра дупця, багато нервів і все одно я його люблю. Ну майже. Гайда в гори, буде весело.
Заради вас з'їхав з асфальту, щоб показати, якщо їхати акуратно, то і по стежках XMAX пройде. Так, отут бажано повільніше. Це не ендуро, але для скутера дуже навіть круто. Почну про хороше. Скутер реально кайфовий. Його стихія – місто. Там він як риба у воді, жвавий, слухняний, динаміка дуже пристойна, обгони, світлофори, маневри – усе дається легко. Управління – пальчики оближеш. Він тримається дороги, як голодна муха вареника, не відчепиш. А що найважливіше, це не просто міський скутер, він на трасі теж задніх не пасе. Динаміки хватає, щоб обігнати фуру, бабульку чи дідулю, який їде не так швидко. Цікаві плюси, які ви могли не знати. Під сідлом влазять два обручі, тобто шоломи, або один обруч і велика торба з базару. Я ще докупив собі задній кофр на п'ятдесят шість літрів. Так, штука не дешева, але тепер в кофрі два повноцінних шолома, а під сідуху складай, що хочеш, або наоборот, під сідухою два шоломи і в кофр напихай. Головне, щоб вага не була дуже важка, як не як це пластмаса. Руль легкий, от зараз їду, кермо не дрожить, він рулиться круто. Споживання дві-три літри на сотню. Все залежить від моторя. Якщо ви добрий газун, то звичайно і три літри буде мало. Я заправляюся дуже рідко. На п'ятсот кілометрів пробігу заходить від десяти до одинадцяти літрів. Їжджу переважно на роботу трасою зі швидкістю дев'яносто п'ять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Не треба думати, що кожна поїздка – це мінус у гаманці. Безключовий доступ – це реально підвищує комфорт.
І після XMAX буде важко повертатися до старих ключових скутерів. Ще дуже круте ледовське світло, вночі видно все. А тепер ложка дьогтю. Ні, то певно черпачок, а не ложка. Дощ – ворог номер один. Осінь. Мій Форд в ремонті. Скутер – єдиний транспорт. І як назло повертаюся з роботи і дощ лупашить як із відра. Я в дощовому екіпі, думаю, та нічого, доїду. І доїхав, але коли зняв куртку, з рукавів витекло відро води. А може і більше. Всередині я ніби сухий, все через рукави залетіло. А от XMAX виявився ніжним. На ранок стартер крутить, мотор пук-пук, пук і тиша. П'ять спроб і все. Стартер перестав взагалі крутити. В мене повне каско, скутер новий з салону. Дзвоню в сервіс. Кажу, давайте щось робіть. Вони такі, м-м, ми подумаємо. Забрали аж на третій день. <laughs> Отака Європа, крихітко. Два тижні тримали скотиняки. Я вже їх задзвонив. Кажу, люди добрі, в мене ж машина на ремонті. Скутер за сім тисяч євро купував не для краси. А вийшло що? Ходи, козаче, пішки. Через два тижні подзвонили з Yamaha. Приїжджайте, скутер вже готовий. Я живу в горах. До вокзалу сім кілометрів вниз на електросамокаті, потім потяг, тридцять п'ять кілометрів до роботи. А назад то вже атракціон. Електросамокат під гору не їде. Крута дуже, затяжна гора. Тягну той самокат під гору і думаю, блін, ну це якийсь капець, стільки бабла віддати. Менше з тим, приїжджаю до сервісу, питає, ну що там було? А вони мені, та все нормально, скутер справний. Я кажу, що значить справний? Він не заводився. Пояснюю ситуацію, що був дощ і після цього перестав їздити. На що отримав відповідь, це неможливо, щоб Yamaha зламалася від дощу. Не буває такого. Ну, одним словом, я скутер забрав, бо вони ремонтувати там не мали чого і, і не хотіли, певно. Дежавю. Через тиждень їду на роботу в інше місто, сто десять кілометрів від дому. Роботу зробив, вже вечір. Сідаю на коняку і гілляку йому в сраку. Збираюсь повертатись додому. Дзузьки. Не заводиться. Тепер навіть стартер не крутить. Думав акумулятор. Бігав, шукав, знайшов добру душу, дали прикурити. А він мертвий. Знов дзвінок у Ямаху. Давайте евакуатор. Як згадаю, не можу описати, скільки то злості. Але мене ще чекав місяць ремонту.
Місяць! Добре, що до того часу моє авто було на ходу. За той місяць на сервісі, схоже, нарешті зрозуміли, що власник цього XMAX не з тих, хто подзвонив раз і забув. Я їм нервову систему підрихтував не гірше, ніж вони мою техніку. Взялись нарешті ті безмотиваційні равіолі за діло. Зробили вони повну діагностику. І, о чудо, перепрошили йому мозги. Ну не мені ж одному психувати. Виявилось, що проблема банальна. Волога, яка пролізла кудись у головний модуль. І все, XMAX зламався морально, з'їхав з катушок, тупо сказав: я тобі що катер, у зливу сам катайся. <laughs> Ха-ха, блін. Моралька така, якщо потрапили в дощ, не треба летіти як на треку, бо каплі води при швидкості сто плюс – це вже артилерійський обстріл по електроніці. Так, там ніби герметично все, але видно не для ураганів. Дійсно, я тоді летів, бо думав проскочу. А проскочила тільки вода, прямо туди, де не треба. Після останнього ремонту вже проїхав понад п'ять тисяч кілометрів і у дощ потрапляв не раз. Але їду спокійно, сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. Кочуся, як дід у неділю на рибалку. І все, тепер він працює і ні одного натяку на поломку. От вам і лайфхак. Хочеш, щоб скутер жив, не нервуй його в зливу. Але є ще дощові приколи. Сідло у Ямахи красиве, але не гумове. Залишиш під дощем, вбирає воду. Потім будеш мати мокру дупцю. Не розумію, ну як так робити? Якщо ви вже шиєте, то тяжко той шов прорезинити. Ще з мінусів, що дуже мені не подобається, це налаштування годинника. Це як Mortal Kombat загрузити на стародавньому тамагочі. Ще скажу про додаток. Коли я купляв, в рекламі було сказано, що там супер додаток, гарно з'єднується з телефоном, записує маршрути і так далі. Одним словом, я його поставив, два рази попробував користуватися. Один раз він мені маршрут записав, другий не записав. Коротше, додаток фігня. Користуватися незручно. Ну і найголовніше, не знаю, як я зразу не помітив. Цей скутер не для високих. Якщо у тебе зріст метр вісімдесят шість, як у мене, ноги трохи як жаба на велосипеді. Зігнуті, вітром їх обдуває. Ну і звісно, на далекій дистанції ноги будуть частіше терпнути. Ледве не забув, вітрове скло, там є два режими. Коли ви купуєте, він у нижньому. Окей, думаю, переставлю на верхній, тоді буде краще зрізати повітря. Переставив, і що ви думаєте? Одним словом, якщо ви високий, то готуйтеся до масажу вітром по шолому. Окей, підсумовуємо.
Скутер дуже класний, їде як треба, зручний, економний, стильний, але має свої фішки. Не любить зливу, не дуже дружить з сервісами, тут в Італії вони якісь як слимаки, і не ідеальний для високих людей. Проте не пожалів, що купив, бо кайфу з нього я впіймав більше, ніж розчарування. Просто треба знати нюанси. Ну що, друзі, якщо було цікаво, то як завжди, тицяйте вподобайку, підписуйтесь, пишіть ваш досвід з максі-скутерами. А я полетів далі, бо гори самі себе не об'їздять. Чао!